Вітаю! На сьогоднішньому занятті будемо говорити про особливі слова, особливі саме своєю сферою використання. Усі слова української мови ділимо на нейтральні, стилістично нейтральні слова і стилістично забарвлену лексику. Зрозуміло, що стилістично нейтральна лексика вживається в будь-якому тексті будь-якого стилю. А стилістично забарвлена лексика, серед неї виділяють розмовну, слова, які можуть мати оцінне значення, тобто в них можуть використовуватися зменшено пестливі суфікси або суфікси згрубілості. Приклади ви бачите на екрані: кумекати, прочухан, пузатий, роботяга, матуся, ніженьки, телепень. І просторічна лексика. Це дві групи слів. Перші слова – це вульгарні слова, грубі слова, лайливі, тобто які слова саме з такого зниженої емоційної оцінки, і слова, які порушують норми української мови, або лексичні, або граматичні. Приклади: жерти, морда, варнякати, сволота, свинюка, охтобус замість автобус, радіо замість радіо, трамвай, сюдою, просють і подібні. Зрозуміло, що такі слова ми не використовуємо, ну, тому що це неправильно, або це принижує гідність людини, з якою ми спілкуємося, і не прикрашає абсолютно нас і наше мовлення. Але такі слова можуть використовуватися з якоюсь певною стилістичною функцією. Розгляньмо приклад вірша Василя Симоненка, поета-шістдесятника. До речі, восьмого січня йому виповнилося дев'яносто років з дня народження. Ви скорчите кисло пику, коли повідомлю вас, що предок мій споконвіку хліб сіяв і свині пас, щоб жерли ви булки й сало, віками персоху в плуг. Хіба ж для історії мало оцих видатних заслуг? Я вами гордую, панове, бо я знатніший од вас. Звиняйте за грубе слово, я з вами свиней не пас. Такі слова, як пику, або жерли, або пер, або слово звиняйте, знову ж таки, всі ці слова використані автором з певною метою, тому що це твір сатиричного спрямування, і нам відомо, що поети-шістдесятники якраз у своїх творах висміювали як вади влади, так і вади от таких людей, які, обіймаючи певні посади, ставилися зверхньо до простих людей, які, в принципі, їх і годували. Хліб сіяв, тобто людина-хлібороб. А як зазначали шістдесятники, кожна людина – це особистість, і вона заслуговує на повагу. Або ще один вірш із збірки Петра Ребра «Козацькі жарти». Ще зранку ґвалт у курені. Це розходись пушкар кресало. Невже не скажете мені, хто харцизяки злопав сало? Мовчать довкола козаки, тоді пушкар бере за глузи. Як жерти сало мастаки, а як признатись боягузи? Хто розговівсь на дурняка, щоб вам у пупі закрутило? Ну, я, ліниво із кутка якийсь озвався здоровило. Кресало глянув – каланча.
Сердезі аж негарно стало, і він промимрив: «Вибачай, чи ж ти із хлібом їв те сало?» Ну, тут зрозуміло, що просторічні слова або грубі слова використовуються для того, щоб створити комічний ефект, для того, щоб ми з вами, почувши цю розмову і проаналізувавши цю ситуацію, от, трохи посміялися, розважилися. І такі слова, які ми з вами бачимо: харцизяки, злопав, жерти, мастаки, або таке побажання, щоб вам у пупі закрутило, розговівся на дурняка, промимрив, сердезі, каланча, здоровило. Зрозуміло, що тут, в такій ситуації, в побутовій ситуації, вони доречні. Ну і зрозуміло, що художня література використовує всі отакі от слова, які є в нашій мові, як матеріал. Наступне завдання. Нам слід розділити слова на три колонки. До першої колонки віднести слова, які належать до нейтральної лексики, до другої, які складають розмовну лексику, до третьої, які складають просторічну лексику. Слова ви бачите на дошці. П'ятихвилинка, балаканина, історичка, ваза, міцний, шохвер, працювати, червономордий, осточортіти, вимогливість, замазура, спокійний, ледацюга, голосочок, дощ, дітоньки, життя, сестричка, бесіда. Це було не так важко зробити, сподіваюся, що у вас все вийшло. Перевіримо виконання цього завдання. Отже, перша група у нас вийшла чи не найбільша, тому що це нейтральні слова, які ми можемо використовувати в тексті будь-якого стилю. Ваза, міцний, працювати, вимогливість, спокійний, дощ, життя, бесіда. До другої групи слід було віднести розмовні слова. П'ятихвилинка, ми з вами знаємо, що так називається нарада на початку дня робочого в організації, в колективі в якомусь, де зазначається план дій на цей день і підбиваються якісь підсумки проміжні, там, наприклад. Балаканина. Ну, це те ж саме, що бесіда може бути, тобто слово нейтральне, балаканина – це, звичайно, відтінок розмовного стилю. Історичка, ну, вчителька історії, замазура, голосочок, дітоньки, сестричка – це слова, які вже в собі містять емоційну оцінку, тобто зменшено пестливі суфікси. І до третьої колонки слід було віднести слова, які або порушують лексичні граматичні норми української мови, або які є, містять в собі таку негативну оцінку, тобто, якщо людині просто неприємно це чути. Шохвер, замість шофер або водій, червономордий, осточортіти і ледацюга. До речі, всі ці слова, звичайно, у тлумачному словнику позначаються спеціальними позначками. Ну, наприклад, вульг, якщо це вульгаризм, вульгарне слово, або розм, якщо це розмовне слово, і так далі.
Наступний наш крок, знову ж таки, стилістично забарвлена лексика, обмежена у своєму використанні, і це поняття жаргон, арго, сленг. Ну, нібито це і різні поняття, але щось спільне в них є. Ну, звичайно, коріння, тому що і жаргон, і арго, вони здавна в нашій мові є, і, в принципі, почнімо з арго. Арго – це таємна мова, таємна мова певних закритих соціальних груп. Ну, якщо ми звертаємося до історії, то це могли бути кобзарі, наприклад, які ходили Україною, і для того, щоб убезпечити своє життя, ось у них були такі слова, своя таємна мова, яку не розуміли інші люди. Тобто вони могли передати сигнал тривоги з допомогою якогось слова і так далі. От, нас, якщо ми говоримо з вами про сучасний момент, то на сьогодні арго в такому повному обсязі не використовується, але його залишки, звичайно, є, тому що арго стало на якомусь етапі якраз мовою, таємною мовою саме людей, які порушують закон, тобто кримінального світу. І, на жаль, у нас з вами зараз світ не змінився, тобто злочинці є, але вже в тому обсязі, в якому існувало арго злочинців саме, наприклад, дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття, вже так не використовується. Тобто певні елементи вони використовують. Ось такий момент. Тобто це закрита група. Інколи це ті ж слова, які ми з вами використовуємо, знаємо, тобто загальновживані слова, тільки змінені їхні лексичні значення. Ну, група про це знає, ця таємнична закрита, а ми, люди, які навіть будемо стояти поряд і слухати, про що говорять між собою такі люди, ми не будемо розуміти зміст цієї розмови, а вони будуть її розуміти. Або до звичайних слів там приставляється якийсь або склад, або буква на початку, або в кінці і так далі. Тобто, ну, домовляються такі правила, і, в принципі, це як шифрувальна така мова. От, що стосується жаргону, то це, знову ж таки, особливо, це слова, які, в принципі, замінюють звичайні для нас слова, тому що, ну, найчастіше жаргон пов'язаний із такою соціальною групою, як підлітки або, наприклад, студенти, і це завжди ті люди, які виступають проти якихось правил суспільства і тому придумують свої отакі от слова для того, щоб не використовувати загально прийняті слова. Сленг, в принципі, це щось близьке до жаргону, і якщо ми зараз з вами натрапляємо на таке слово, то найчастіше поряд із ним буде прикметник молодіжний, тому що точно так же це стосується саме підлітків, молоді, вони використовують сленг. А на сьогоднішній момент мова арго – це є залишки жаргону, жаргон, жаргонізмів, сленгу і якихось дійсно тих слів, які залишилися от від колишнього арго.
Ну і тепер знову ж таки, де використовується це? Всіма людьми не використовується, це зрозуміло, але наші письменники можуть використовувати, якщо, наприклад, вони зображують, ну, якийсь кримінальний світ або якусь ситуацію, яка пов'язана з криміналом, з людьми, які порушують закон, то для того, щоб передати більш-менш достовірну цю ситуацію, вони можуть використовувати такі слова. Точно так же жаргон, точно так же сленг вони можуть використовувати, якщо, наприклад, зображують життя підлітків, головними героями виступають саме підлітки або студенти. Ну, знову ж таки, для того, щоб передати достовірну таку ситуацію. <coughs> Приклади є на дошці. Якраз прислала до нас удачний училку молоду, що по-англійському шкетів мучила. Училка, ми з вами розуміємо, що це вчителька, а шкети – це діти. Вибач, не мажори, відповіла Моніка. Ну, мажор, ми з вами знаємо, так називають багатих людей, заможних людей. Погано живеться, боги чіпляються до мене, дражнять, спати посилають на грачівку і їсти садоблять з грачами. А хіба я дешевше за їх? Мій батько був ширмачем, і я ширмач. От якраз в цьому уривку і подано от приклади арго, таємної мови злочинців. Ну, приклади – це боги. Для нас, я вже говорила, що можуть слова бути ті ж самі, які ми вживаємо, тільки в іншому значенні лексичному, продуманому, зашифрованому і так далі. Тому тут боги – це якраз ті люди, які порушили закон, ті злочинці, які вже неодноразово потрапляють за ґрати, тобто які мають досвід, досвідчені злочинці. Ну, а грачі – це новачки, тобто ті, які от тільки потрапили. І грачівка – це місце в камері, де якраз і перебувають ці от грачі. Ну, мабуть, не найкраще місце. Ширмач – от це різновид злодія, який промишляє тим, що краде із кишень наших, ну, тобто витягає щось із кишень, гроші, смартфони, гаманці і так далі. І що цікаво, то порушена граматична форма. От тут треба за них, ми з вами пам'ятаємо, тому що прийменники є, тому приставний «н» виникає, пам'ятаємо про це з шостого класу, а тут такого приставного «н» немає. Мене вже ця абітура заманала, через них до універу не підступишся. І знову ж таки, от нам жаргон, абітура, абітурієнти заманала, тобто ну, вже остогидла або дошкулила таким чином, що вона не може терпіти, і універ, університет. Зрозуміло, що зараз під час уроку, можливо, не всім приємно чути деякі слова, але ми на сьогоднішньому занятті сприймаємо цей матеріал як вчені, як лінгвісти, тобто ні від чого не відмовляємося. Це є в нашій мові, тому ми приємно чи неприємно нам якісь грубі слова чути, але ми з вами їх вивчаємо. Це як матеріал. Сприймайте це як матеріал. І взагалі в українській мові є два підходи до цього питання, саме питання сленгу.
От саме питання арго. Деякі вважають, що це засмічує нашу мову, треба прибирати такі елементи з нашої мови. А інші дослідники вважають, що це показує, що наша мова жива, вона розвивається, і якщо в нашому суспільстві існують такі закриті групи, то, в принципі, ну, вони ж спілкуються, куди ж ми можемо ці слова викидати з нашої мови. Як ставитися до цього питання, це особиста справа кожного. Терміни професіоналізму. Ну, тут навіть довго зупинятися не треба, тому що вже був цей матеріал в шостому класі розглянутий, і ви знаєте, що терміни – це слова і словосполучення, які називають поняття певної науки або певної сфери технічної. От, і зрозуміло, що якщо б зараз дати завдання вам навести приклади термінів із тих наук, які ви вивчаєте на, під час навчання в школі, то я думаю, що ви наведете без проблем із хімії, з фізики, з математики, із біології багатько термінів. Професіоналізми. Знову ж таки, або професійні слова – це слова і словосполучення, які притаманні мови, мові людей, які займаються певним родом діяльності, професією і так далі. І що цікаво, ну, зрозуміло, що будь-яку професію ми можемо зараз назвати і навести приклади професійних слів, наприклад, зі сфери спорту або з військової сфери. Ну, тобто тут дійсно. А от що цікаво, то ми з вами пам'ятаємо із восьмого класу, коли вивчали пісні, що характеризували різні соціальні групи, серед них були чумацькі пісні. Зараз ми якраз з вами будемо говорити про цей історичний період. Так ось лексика чумаків і хліборобів, ну, тому що і ті, і ті мали якраз справу із волами. Ми з вами пам'ятаємо, хто такі воли, ось бики, які використовувалися у домашньому господарстві. Так ось, різні воли були, тобто в них були різні назви, і хлібороби-чумаки якраз от характеризували цих тварин от за допомогою таких назв. Так що можна ці назви вважати як професійні слова, професіоналізми. Ну, наприклад, ви бачите на дошці слово багрій – це віл чорнобурої масті, галій – це чорний віл, гостяк – це худий, ну, мабуть, схоже на кістку, кістяк, тому дуже худий. Гулий – це однорогий, один ріг уже десь втратив, і козій – це віл із загнутими назад рогами, тобто як у кози або як у козла. Ось такий момент. Теж дуже цікаво, до речі. Ну, якщо ми зараз з вами говорили про арго, то якщо ну, вважати, що злочин – це справа професійна, на жаль, для деяких таке є, то, то, мабуть, теж можна вважати як професійні слова.
І приклад вживання професійних слів і уживання термінів якраз подано у вривку із усмішки Остапа Вишні. Довжиною рядка у творі всі письменники поділяються на прозаїків, на поетів і на футуристів. Прозаїками звуться ті письменники, у яких рядок дуже широкий, дуже довгий, дуже дешевий. Поети – це ті, що рядок у них коротенький, яскравий, і на кінці в нім причеплено або риму, або асонанс, або алітерацію. Коли цього не причеплено, то такий вірш зветься верлібром або ліверною ковбасою. В цьому тексті вжито насамперед терміни і терміни, які пов'язані з літературознавством, і які ми з вами використовуємо дуже часто на уроках української літератури. Ну, наприклад, це слово рима, асонанс, алітерація, верлібр. Я думаю, що кожен із вас може зараз пояснити ці приклади термінів. Наприклад, верлібр – це вільний вірш. І тут у нас є ще, крім термінів, і професійні слова. Прозаїки, тобто це люди, які пишуть прозу, прозові твори, поети, які пишуть поетичні твори. Ось, і, в принципі, у нас тут є ще такий момент – ліверна ковбаса. Верлібр, ну, мабуть, це між собою, ось люди, які належали до цеху письменників, називали це так. А ще ми з вами пам'ятаємо, що в часи Радянщини, тоді, коли хтось хотів видати збірку своїх віршів, то якщо серед них не було хоча б одного вірша, який, наприклад, прославляв комуністичну партію, або Сталіна, або Леніна, то така збірка не виходила. І тому люди просто, переступаючи через своє «я», писали такі твори, ось, вводили їх до тієї збірки з нормальними віршами, і, в принципі, тоді збірка проходила цензуру і випускалася. Так ось такі твори, які спеціально вводилися для того, щоб збірка виходила, називалася «Паровоз». Ось такий момент. Це теж професійне слово, якраз, яке виникло ось в тих умовах. І наостанок ми з вами говоримо про словесні штампи, канцеляризм. Словесні штампи, ну саме слово штамп, ми з вами розуміємо, що це таке, щось таке усталене. От, зрозуміло, це слова і вирази, які колись використовувалися і, ну, і показували, мабуть, надавали текстові якоїсь книжності, піднесеності, але на сьогодні вже утратили, можна так сказати, от своє значення. І якщо ми з вами натрапляємо на такі сполуки, то вони нас не дивують, а навпаки, викликають у нас ну, зовсім інші емоції. Наприклад, найчастіше на такі сполуки можна натрапити, звичайно, у періодиці, тобто в журналах, газетах, у новинах і так далі. Творча співпраця, люди в білих халатах замість медики або замість лікарі, чорне золото замість вугілля, працювати на ниві мистецтва. Ну, тобто ми з вами колись десь це чули. І інколи, коли Зараз, коли можна почути це, то це вже не викликає таких от бурхливих емоцій. Ще крім того, ну, якщо брати, наприклад, розмовний стиль, тобто таку звичайну побутову ситуацію, то словесними штампами можна, в принципі, вважати і оті наші вітання, які ми надсилаємо одне одному до свят. Тому що деякі взяли і зайшли в інтернет і листівочку кинули, у якій штампік нам відомий «вітаю» або «вітаємо з». Далі підставляєш собі те свято, яке потрібно, і потім, ну, що ми зазвичай одне одному бажаємо? Міцного здоров'я, щастя, успіхів у навчанні, в роботі, довгих років життя і так далі. Ну, тобто стандарт, словесні штампи, які ми ви... Це не означає, що це погано, коли ми одне одного вітаємо. Просто хочеться нагадати, що кожна людина – це особистість, яка потребує до себе відповідного ставлення. Тому, коли ви вітаєте рідних, близьких людей, друзів своїх, то трошки треба напружитися і все-таки підібрати для них якісь ті слова, які характеризуватимуть саме цю людину, характеризуватимуть саме її хобі, ось, її особистість, її особливості. Ну, от, щось таке. І канцеляризми. Саме слово канцеляризм і слово канцелярія вже показує нам своє значення, демонструє його. Тобто це ті слова, ті словосполучення, ті вирази, які використовуються в офіційно-діловому стилі, тобто в текстах документів. І це дуже спрощує нам життя, до речі, тому що коли ми приходимо, наприклад, до установи якоїсь написати заяву, то дуже часто бачимо зразок таких заяв, які лежать там в коридорі, наприклад, людина може за цим зразком вже оформити той документ, який треба їй подавати. Тобто це дійсно спрощує. Ти взяв такий трафаретик, ти взяв такий от уже підготовлений для себе зразок, і це ти все написав. От, приклади ви бачите на дошці. Дуже часто, наприклад, навіть складені прийменники на кшталт з метою, відповідно до, згідно з, зважаючи на, які проникають навіть в наші побутові ситуації, вони теж несуть на собі вже такий от відтінок цього, цієї канцелярщини. Контроль за виконанням завдань покласти на. Ну, де ми з вами можемо почути таку саме такий вислів? Ну, наприклад, в документі, який називається наказ або розпорядження і так далі. Приділити особливу увагу. Я прошу суд направити заяву в прокуратуру з метою перевірки свідчень підсудного. Ну, ось, знову ж таки, офіційна ситуація. І зрозуміло, що письменники – це ті люди, які можуть використати будь-які слова, будь-які словосполучення собі на користь, і на користь нам, читачам. І ось якраз приклад такого тексту, в якому, ну, текст у нас з вами художнього стилю, а туди проникли якісь канцеляризми, якісь слова, які, ну, Тут не можна використовувати. А навіщо це зробив автор? А для того, щоб створити комічний ефект, посмішити нас і покращити наш настрій. Кіт – домашня звірина. Основна професія кота – ловити мишей. Це з теорії, з енциклопедії, з хатньої практики друге. По совміщенню професії кіт ловить сало, жарену печінку і ковбасу не минає підгрібає. У товстеньких кремезненьких коти живуть на пільгових умовах, без прописки на м'якому дивані і днюють, і ночують. Без прописки, на пільгових умовах, далі, по совміщенню професій і так далі. Тобто це ті слова, які ми, слова, сполучення слів, які ми з вами могли побачити, на які могли б натрапити саме в документах, в офіційно-діловому стилі. І взагалі, якщо у вас в якомусь тексті, ну, наприклад, в художньому, бачите присутність інших слів, іншого стилю, то це, мабуть, скоріш за все, автором використовується для того, щоб створити комічний ефект. Так що це в творах сатиричних, гумористичних використовується. Я думаю, що кожен із нас після вивчення української літератури може навести такі приклади. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.